Всім привіт! Ми сьогодні виїжджаємо в нашу міні-подорож. Наразі ми в штаті Огайо і прямуємо у штат Мічиган. Зупинилися на coffee break. Що маєш? Всередині. Добре.
And this is what's inside of the I think that makes it good.
Отож, ми дочекалися, коли у дітей почнуться весняні передвеликодні канікули. Зустріли їх після школи і відразу вже мали складені валізи, сіли в авто і вирушили у штат Мічиган. До місця, де ми планували зупинитися, нам потрібно було їхати 4 години, якщо без зупинок. Погода була хмарною, але на цьому місці так виглядало, ніби з неба дивляться якісь на нас очі. Дуже мені сподобався цей момент. Їхали ми переважно дорогами штату Огайо. Місцевість була така рівнинна, погода хмарна, холоднувато було. Ну, але мали можливість, тому вирішили вдома не сидіти. А тут ось з кожної шпаринки із неба виглядали сонячні промінчики. Доїжджаю до дорожніх знаків, на яких невеличка підказочка, куди ми прямуємо. З цього місця ми бачимо центр міста Толідо, штат Огайо. І вже з цього моменту ми спостерігали захід сонечка. Вдруге бачимо вже дорожній знак. Ми прямуємо у місто Детройт. І ось кордон між штатами Огайо та Мічиганом.
Я вперше у штаті Мічиган, дітки також. Ми їдемо у цікаве місто недалечко від Детройту. І, звичайно, беру вас всіх у нашу таку міні-подорож. Тут ми зупинилися у території, де можна відпочити, скористатися туалетом. Я думала, що будуть якісь магазини відчинені, придбати магніт чи якийсь сувенір зі штату Мічиган, але, на жаль, у цій вечірній порі вже все було зачиненим. Марчик трішки пострибав, розім'яв ніжки, і ми вирушили далі. Дорогою насолоджувалися цим прекрасним заходом сонця. І вже за недовго прибули у наш готель. Показую вам, як виглядає кімната. Все є для зручного проведення ночі, тому що я вважаю, що готель є тільки для цього, щоб тут виспатися, бо в поїздках цілий день ми десь ходимо і розглядаємо нові місця. У нас було два великих ліжка, ще розкладна така софа-диван, мікрохвильова піч, міні-холодильник. Зручно, тому що ми могли щось придбати в магазині, туди покласти і ввечері мати перекус якийсь. У нас добрий ранок. Ми прокинулися, зараз йдемо снідати. Сніданок входить в оплату за готель. Дивіться, тут на криші трішки приморозок. Дерева ще такі голі, нічого не квітне, у нас вже все зелене. Ну, такі бруньки вже. І багато квітів цвітуть. А тут північніше і холодніше у них. Все, виходимо на сніданок. Марчик до ліфта. Давай, натискай. Так.
Floor one.
Угу. Наш татко вже снідає, чекає на нас. Ідемо, подивимося, що тут є.
Почекала, що трішки люди розійшлися, щоб вам показати. На сніданок яєчний омлет такий з сиром, картопелька, сосич, такі котлетки ранкові. Тут набираєте масу на бельгійські вафлі можна зробити, є сухі сніданки. Молоко, були йогурти, вже діти порозбирали. Тут соки різні, водичка попити. Тут варення, нутелла, кленовий сироп. Є таке швидкого готування вівсянка. Також на вибір чай та кава. От зараз якісь я собі виберу. Earl Grey з бергамотом. Ромашка є із бергамотом, мої улюблені. Ось так виглядає територія, де всі снідають. І ще є яблука, різні мафіни, хліб та бейгели на вибір. На кожному поверсі стоять ось такі різні брошурки. Це місця, які можна відвідати поблизу. Інколи дуже добре, тому що ми не місцеві, не знаємо і щось цікаве собі знаходимо, якщо маємо час. І от ми приїхали до місця призначення, куди і планували привезти діток на канікули. Це музей Генрі Форда. В цьому місці можна придбати квитки. Ми придбали заздалегідь онлайн. Тут нас тільки направили, куди нам іти, тому що сьогодні саме в цьому музеї ми не залишаємося, а прямуємо коридорами до місця, де приїжджають автобуси і везуть туристів до Генрі Форд Руш фабрики, там, де виготовляють Форди F-150. Але так як у нас було багато ще вільного часу дочекатися наступного автобуса, я, звичайно, зайшла у сувенірний магазин Генрі Форд музею. Сама люблю порозглядати такі цікавинки, що поскільки і які є сувеніри, і не тільки. Ось такий шоколад був молочний за $10. То і з вами ділюся, що тут можна придбати. Марчик розглядав машинки, хоча, насправді кажучи, він ніколи не цікавився іграшками-машинами. Просто одного разу він десь побачив якісь моменти по телевізору про цей музей і сказав, що він хотів би туди потрапити. І от сьогодні його мрія збулася.
Поміж усіма цими сувенірами та одягом мені дуже кинулися в очі ось такі глиняні гончарні вироби, пташки, рукавички і багато різних ще виробів, не дешевих, але ну так вони мені нагадували глиняний посуд з України. Ну, а в цьому місці я залишилася надовго. Очі мені розбігалися від такої краси. На табличці було вказано, що цей посуд зроблено у Greenfield Village. Це є таке невеличке село дорогою до фабрики, де виготовляють траки, і я пізніше трішки вам вкажу, де саме. Такий глиняний посуд мені до душі. Я хотіла роздивитися кожну посудину, кожну деталь. Обожнюю такого типу посуд. Підсвічники були дуже красивими. Ну і особливо, що це все нагадує мені про нашу рідну Україну. Також привернули мою увагу ось ці рибки. Ану, признавайтеся, в кого ще колись були такі набори риба велика і маленькі чарочки рибки. От що мені вони нагадали. У мене десь ще є вдома в Україні такі. Тут ялинкові прикраси. Просто неймовірна краса. 45, 40, 50 доларів, але дуже-дуже гарні і зроблені у Польщі. Я так розумію, це ручна робота. Вони такі делікатні, що коли я торкалася, боялася, що від мого дотику вони можуть просто тріснути.
На цій полиці вказано, що всі вироби по $18, тільки якщо вказана ціна, то тоді по-іншому. Ось такі невеличкі, маленькі вазочки, скляні такі прикраси. Скло колекціонує моя свекруха, вона ось любить такі вироби, а я більше полюбляю глиняний посуд і глиняні вироби, наподобі ось таких. Вже наближався час, коли повинен би був прибути автобус. І от ми дочекалися цього моменту. Їдемо до фабрики Генрі Форд Руш, де виготовляють траки F-150. Погода в день екскурсії була просто чудовою. Небо ясне, блакитне, без хмаринок, але ми все рівно були у приміщенні весь цей час. Отож, вирушаємо до фабрики. Саме тут, за цією цегляною огорожею, починається Greenfield Village, тобто таке село функціонуюче, де зараз ще все-таки виготовляють ось ці гончарні вироби, скляні і багато чого іншого. Туди можна взяти тур також, але саме в ці 2 дні, які ми тут перебували, екскурсій в цьому селищі не проводили, потрібно чекати теплішої погоди. То ми думаємо, що обов'язково ще заради цього туру повернемося. Поїздка автобусом від музею до фабрики зайняла приблизно 7-8 хвилин. От ми на місці призначення. Скоро розпочнеться наш тур, а продовження дивіться у наступних серіях. Дякую, що були з нами.
Несе Галя воду.